Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сумки. Це стильна та високоякісна сумочка, яка ідеально підходить для жінок, які стежать за модою. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Унікальний дизайн літер додає нотку індивідуальності, вирізняючи її поміж інших сумок. Вона дуже зручна для носіння та має розкішну текстуру. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні сумки. Це стильна та високоякісна сумочка, яка ідеально підходить для жінок, які стежать за модою. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вони доступні в різноманітних кольорах та стилях. У них є просторі відділення та кишені, у які можна вмістити всі необхідні речі, такі як телефон, гаманець, ключі та косметика. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги високоякісну сумку через плече. Завдяки багатьом шарам та відділенням дана сумка пропонує достатньо місця для зберігання всіх необхідних речей. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги рюкзак зі штучної шкіри. Стильний та міцний рюкзак створений для сучасних жінок. Конструкція з високоякісної штучної шкіри є міцною та довговічною. Рюкзак є водостійким, що робить його ідеальним для використання в будь-яких погодних умовах. Це робить його чудовим вибором для подорожей та будь-яких активностей. Рюкзак місткий та має кілька відділень, які дозволяють легко організувати ваші речі. Він має велике основне відділення, в яке можна помістити ноутбук, книги та інші необхідні речі, а Передня кишеня ідеально підходить для зберігання телефону, гаманця та інших дрібниць. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Дана сумка – це модний та унікальний аксесуар для жінок, які люблять спорт. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Унікальний дизайн літер додає нотку індивідуальності, вирізняючи її поміж інших сумок. Вона дуже зручна для носіння та має розкішну текстуру. Вона ідеально підходить для повсякденних прогулянок або як яскравий елемент, який можна додати до вашого вбрання. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку на плече. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку зі штучної шкіри. Дана сумка є втіленням поєднання розкоші та моди, ідеально підходить для сучасної жінки. Сумка виготовлена з високоякісної штучної шкіри, яка є одночасно міцною та довговічною. Сумка має розкішний дизайн, що робить її ідеальним аксесуаром для особливих випадків або вечірнього відпочинку. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок.